Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys, і сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі чергові новинки. І спочатку покажемо те, що нарешті я зміг воскресити, так би я це назвав, отакі от відеокасети. Почнемо по одній, а саме від Лазер-Відео. В нас є отака от «Где моя тачка, чувак?». Що я хочу сказати щодо саме цих касет, що да, вони в деякій степені виглядають дуже, не дуже, але красиво, так би сказати. Але що є тут нестандартна коробка по розміру, якщо порівняти ось зі звичайною. Але в цьому є якийсь певний шарм. І також, що замість наліпки присутнє таке, як тиснення нанесення інформації стосовно фільму. От, але, але є дуже великий але, що стосується цих касет. Так, поки що покажу, як, що є в наявності. Я колись десь, напевно, більше року назад колись їх показав, що вони є, але вони просто тупо не крутилися, не перемотувалися, як я не намагався це виправити. І, але нарешті це зміг зробити. «Ослепленный желанием» з Брендоном Фрейзером та Елізабет Харлі. Непогана комедія. Хто бачив, той розуміє, про що я кажу. Так от, що стосується саме цих касет, що хоч вони і виглядають дуже непогано, але якість самих касет, плівки, я би так сказав, як на мене, на низькому рівні. «Звёздные войны. Скрытая угроза» для фанатів Star Wars. От, в результаті чого є дуже багато нюансів. Що насправді жахливо, що або касета при перемотці все ж таки виникають поміхи. Я от зараз включив одну з них на перемотці. Ну, поки що нормально. Сподіваюсь, ну, хоча краще б цього не було, але не виключаю того, що все ж таки зможу продемонструвати, що саме я маю на увазі. Те, що при перемотці виникають поміхи, хоча при просмотрі ніяких проблем не існує. Працює все доволі непогано.
Або, це от що стосується непоганих, хороших фільмів. Так, в нас тут Перо Маркіза де Сада. Або якщо працює все добре, без проблем, то сам по собі фільм не ах-, не ахті, я би так сказав. Або якщо існують проблеми, то якісь інші нюанси, якщо або коробка подряпина, або от поміхи, як я вказав. Що скрывает ложь Роберта Земекіса, Харрісон Форд і Мішель Пфайфер. Щодо цього фільму я нічого не скажу. Можливо, я його колись і бачив, але, чесно кажучи, не запало, не запало нічого в голові. Також «Молчание ягнят», Ентоні Хопкінс, Джоді Фостер і Скотт Глен. Я тільки нещодавно дізнався, що насправді «Молчание ягнят», я вважав, що це початок, перша частина, що існує. Це вона якого року? дев'яностого. А є ще вісімдесят восьмого року. До речі, на ді ві ді є цей фільм. Так, ладно, не буду зараз згадувати, що саме. Предісторія, я би так назвав. Вот. А зараз ми переходимо, а саме «Отпетые мошенники», Стів Мартін, Майкл Кейн. Дуже гарна комедія, особливо свого часу, але має отакі от нюанси, як подряпини на боксі. Якщо це все акуратно скласти і поставити, що називається, на полку, не чіпати, то в принципі може триматися і виглядає доволі непогано. Але також це або, говориться, потрібно зробити, щоб воно стояло, або чутка попрацювати і заклеїти, виправити от цей от момент. Насправді мені цим займатися не дуже кортить, тому нехай це вже буде робити той наступний власник, я би так назвав. І «Деловая женщина», Харрисон Форд, Мелани Гриффин, Сигурни Уивер. Занять место начальника бывает проще, чем мы думаем. Це, скоріш за все, якась комедія, і, можливо, потрібно подивитися, бо також я не пам'ятаю, що сам, що саме це за фільм.
Так, от така от краса в деякій мірі надійшла до нашого асортименту. Ціна на них, я би не назвав, не назвав її за високою, а саме вони по п'ятдесят гривень будуть. Всього лиш в результаті того, що працездатність хотілося б покращити саме них або стан самих боксів. За останній час, якщо ви слідкуєте в Instagram, на Ютубі, знаєте, що я багато аукціонів проводив по відеокасетам, і, або знижки робились, тим самим намагався якось почистити асортимент, тому що, як на мене, я вирішив все ж таки зупині-, зупинитися на кількох, буквально я б сказав, дистриб'юторів, які залишаться у продажі. А саме, ну от якщо взяти те, що я показував, це в нас Інтерфільм, український, до речі, одеський дистриб'ютор, який був свого часу, проіснував він доволі довго, але, як на мою пам'ять, десь до дві тисячі четвертого або дві тисячі п'ятого року вони ще випускали відеокасети. Далі переключилися на щось інше. І десь або в чотирнадцятих, або в шістнадцятих роках закрилося остаточно. Це якщо я правильно пам'ятаю. Тому що саме Інтерфільм, я би так сказав, сама надійна зі всіх касет дистриб'юторів, який довелось мені, які пройшли через мої руки. Отак от виражусь. Тому їм я насправді і буду приділяти більшу увагу в плані асортименту. Також наступний, хто це можна сказати, а саме Прем'єр-фільм по якості. Я все це, щоб ви розуміли, говорю особ... чисто з мого досвіду. Прем'єр мультимедіа, прем'єр відео. Якість чуть гірше, але теж на рівні доволі процент дуже низький тих касет, які не запрацювали за весь цей час. І от що стосується тих вже, які... Ну, що стосується піраток, це взагалі, говориться, не будемо уділяти їй увагу, хоча, хоча ні. Все ж таки можна приділити увагу, тому що на піратках є деякі фільми, які в ліцензії жодного разу не виходили, тому їх знайти просто нереально. Але на піратках вони існують, хоча це також невеличкий процент, як на мене. Так от, а що стосується ліцензійних, а саме от якщо взяти Nautilus або Gemini, це в нас Nautilus, Якість в них погірше, якщо порівнювати з Інтерфільмом та Прем'єром, але на них є доволі хороші фільми. І от вони також, як на мене, будуть залишатися в асортименті, от оскільки «Обитель зла», «Оселя зла». Насправді в Інтерфільмі, возможно, скоріш за все, вона існує, можливо, але щось я не пригадую. А от Наутілусі кілька частин точно в нас вже було. А от що стосується Геміні, вони випускали доволі хороші, гарні фільми, але і доволі поліграфія в них була чудова. От така от. Але от що стосується якості самих касет, серед ліцензійних я би їх назвав самими гіршими, оскільки процент тих, відсоток тих, які працювали, дуже низький. І, на жаль, на жаль. Так, ну, чужі поки що будуть ждати свого часу. Тож, як я і сказав, що, що стосується відеокасет, зробив певну таку от сортировку, фільтрацію. І що я хочу сьогодні ще вам продемонструвати, отакі от модельки літаків, які надійшли вже, можна сказати, на цей час на, у продаж. Вони запаковані, нові, але також присутні але. О, що стосується, я от на цей час, коли записую це відео, ну, все добре показує, ніяких поміх немає, але повірте мені на слово. О, вони запаковані, запечатані, все це добре, я вже сподівався їх виставляти, але мені, <laughs> в мене виникло питання, що саме тут зазначати. Ну от якщо ми тут бачимо чотири літака, але збоку є присутня ще якась техніка. Тут збоку чотири літака з якимись цифрами. Тут вісім, тут дванадцять. І що саме знаходиться всередині, виникло дуже багато питань. Тому що от, а ззаду також чотири і присутні багато написів іерогліфами. Я ще це не переводив.
Тому все ж таки вирішив одну з цих коробочок розпи-, розпакувати. І, на жаль, ну, на жаль, на жаль, в зв'язку з тим, що вони доволі старі, це мені, як сказали, що з дев'яностих, вісімдесятих, хоча дати ніде, дата відсутня на коробочках. І від цього пластик, пластик, целофан, пакування само вже потріскалося. Але в результаті чого одна з коробочок, одну із цих коробочок мож-, можна відкрити, щоб, <laughs> щоб зрозуміти, що знаходиться всередині. Краще б я цього не робив і залишався в невіданні. Ну, я не знаю, для когось це, скоріш за все, також буде цікаво, але насправді, <laughs> насправді я очікував побачити дещо інше тут. І там всередині от такі от маленькі літачки. Так, їх тут, як і зазначено, чотири моделі по вісім штук кожної. Хоча, якщо оцінювати це те, те так, що нещодавно надійшли у продаж маленькі такі от мініатюрні по там, три, здається, або чотири, а, дві з половиною сантиметра фігурки солдатиків, можливо, це от дуже непогане поповнення цього. О, я насправді, я ж говорю, вважав, що тут величкі літаки. Ну, що є, то є. Отака от. Ну, в мене немає слів, як її назвати. Так, вона, ці, цей товар, ці літаки в будь-якому випадку знайдуть свого шанувальника, але мої мрії щодо цього просто розбилися. Що ж, на цій позитивній, я вважаю, ноті ми закінчуємо наш сьогоднішній випуск. Дякую вам, що додивилися до кінця. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланнями, які знаходяться у в описі відео. Підписуйтесь і побачимось з вами наступного разу. Дякую всім за увагу. Пока-пока. Слава Україні!